На цих кадрах не елітна заміська дача, а майбутній будинок сімейного типу. На його будівництво у 2012 році Луганська обласна державна адміністрація виділила 3 мільйони гривень. Енергозберігаючий дім у центрі Ровеньків розрахований на 12 дітей. Його устигли не тільки звести, але й обладнати усім необхідним. Поклеїти кольорові шпалери, розмістити зручні санвузли. Усього за кілька днів до новосілля у Ровеньки прийшла війна. Зараз замість дітей у цьому домі мешкають сепаратисти.
То була вже військова частина. Там жив військовий комендант міста Ровеньки. Я не знаю його фамілії зараз, але то людина, я не знаю, як то можна її людиною назвати, де дитячий будинок, там обої всі були на дитячі теми, там мішки, м'ячики, таке, іграшки. І зараз жити в такому будинку військовому чоловіку.
Для Юрія та Лариси Шутенків, які усе життя проживали у Ровеньках, Стаханівський будинок-інтернат давно став рідним. Туди подружжя їздило навідувати діток. Саме у цьому закладі Шутенки помітили тих, кому хотіли стати батьками. Це сім'я, троє сестричок і братик.
Це хлопчик Ванечка, це старша дівчинка Настя, це є Дар'я і це є Лідочка. Та. Ну, її Манюня називаємо, тому що вона з дівчаток найменша.
Спільні поїздки на природу, екскурсії, пікніки та тихі сімейні вечори. Уже за кілька днів прийомні діти почали називати їх татом і мамою. Хоча у Шутенків троє власних дітей, кажуть, любові та піклування вистачало на всіх.
Вообще дети очень интересные, очень такие внимательные, добрые, такие любящие. Вот они семья, их четверо, и они за друг другом стоят, как говорится, горою.
Коли прийшла війна, дітей у Шутенків забрали. Зараз 17-річна Настя перебуває у Сєвєродонецькій школі-інтернаті. Ми зв'язались із найстаршою сестрою телефоном.
Я бы хотела жить с родителями, с семьей Шутенко и с братьями и сестрами.
Дарина навчається в Одеському училищі, а Ліда та Іван перебувають у Котовській школі-інтернаті.
Ваня, привет! Что ты, как дела у тебя, друг?
Нормально.
Ай, опять нормально.
Как у нас в семье? О, отлично, молодец.
Шутенки розпочали на Прикарпатті нове життя, знайшли роботу, потрохи освоюються у новому місті. Втім, просто так залишити дітей, які вже стали їм рідними, Юрій та Лариса не хочуть. Подружжя мріє створити будинок сімейного типу на Прикарпатті і хочуть, аби у ньому проживали діти зі Сходу.
Щоб брати дітей зі Сходу і цю сім'ю, це беззаперечно ми хочемо бачити в своєму дитячому будинку, але і брати дітей зі Сходу, які, знаєте, не знають, що таке є Захід України, яка тут багата культура, які тут добрі люди. І щоб вони навчалися, щоб не казали, що то я тут живуть якісь, як вони називають, бендерівці, укропи і так далі. Розумієте, ми хочемо, щоб схід і захід були разом.
Підтримує таку ідею начальник служби у справах неповнолітніх Івано-Франківської облдержадміністрації Іван Ковалик.
Є різні варіанти. Кажу, але тут ще треба вивчити ситуацію, бо приїхали ще вимоги, ну, ті, що загально прийняті, буде ми не можемо порушувати державну світ.
Зараз на Прикарпатті є 10 будинків сімейного типу. Батьки-вихователі, як правило, мають своє власне житло.
Це просто давайте порахуємо елементарну
Тобто на будівництво таких помешкань із держбюджету на область поки не виділили жодної копійки.
математику. Утримати. Це біда, це я розумію, що от легка розмові сталість, це половина тих, я казав, десь воно таки душа без тіла.
У черзі на створення будинків сімейного типу перебуває майже два десятки людей. Вони мають пройти навчання та подати ряд документів.
І це. А це діти, кажу, вже і такі, навіть на усиновлення беруть з легкою розмовою сталість.
Переваги у таких питаннях не надають нікому, каже Іван Ковалик.
То загальна державна програма. Вони, коли створений будинок сімейного типу, там є спеціальна угода між батьками, які вимоги ставить держава до батьків, які батьки ставлять, що держава зобов'язується робити. І коли подали документи, то з моменту створення починається виплата, подаються документи, вже я не кажу процедуру, подаємо документи ми до Києва. Якщо вони хочуть звідти, це ж
Іван Ковалик переконує, готовий усіляко сприяти таким ініціативам.
якраз ми націлюємо на те, що от приїдуть звідти, щоб звідти як найбільше дітей, які все-таки, ну, говорити, там біда, ну в чому не будемо про це таїти, і ми готові прийняти дітей, кажу, і сприяти їм.
А поки Шутенки мешкають разом із своєю найменшою донечкою Каріною. Вони сподіваються, що невдовзі їх сімейне чаювання буде більш гамірним і за столом збереться значно більше діток. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.